Чому цей лайфхак не принесе вам жодної користі у вивченні англійської?
Приблизно 10 тисяч слів, які в українській мають закінчення «гія», в англійській той самий корінь, але закінчення «g». Алергія – allergy, енергія – energy.
Знову, в жодному підручнику ви не знайдете правило, що всі слова, які закінчуються на гія, перекладаються за допомогою G. Бо магія – magic, релігія – religion, хірургія – surgery, стоматологія – dentistry. Так, дійсно, багато слів закінчуються на гія, але подивіться на них. Де ви збираєтеся використовувати слово аерофагія? В аптеці? В супермаркеті? В аеропорту? Для розв'язання проблем з проживанням? Ну і якщо ви вже збираєтеся вживати ці слова, то хоча б перевірте їх вимову. Бо психологія – це psychology, неврологія – це neurology, гінекологія – це gynecology, паразитологія – це parasitology. І вишенька на тортику – назви країн. Норвегія – Norway, Бельгія – Belgium. Набрехати людині, що вона вивчить 50 тисяч слів, поки догорять оці сірники, то дуже легко. А надихати її у вивченні мови та підтримувати її на цьому складному шляху, то вартує багатьох зусиль.